Іноді варто просто тільки розпочати для того, щоб цей процес потім почав рухатися там більш інтенсивніше. Ініціативи, які ми започаткували п'ять, десять і навіть двадцять років тому, вони до сих пір живуть. Навчати людей потрібно постійно, не буде такого часу, доби чи часу а, в році, коли можна зупинитися і сказати: все, ми навчили всіх. Центр гендерної освіти при Ужгородському національному університеті функціонує з дві тисячі третього року, я працюю в центрі з дві тисячі п'ятого року. І, власне, туди мене привели мої наукові інтереси, а вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і трохи раніше, центр працює також активно в громадській діяльності і в тематиці громадських активностей. Але з дві тисячі чотирнадцятого року сюди додалися ще питання викликів війни і питання цільових груп, які виникли в межах війни, це і внутрішньо переміщені особи, це і родини військовослужбовців, і питання, які пов'язані, наприклад, з захистом прав жінок, гендерна культура, гендерне просвітництво і так далі. Одним словом, все це вилилося в те, що в дві тисячі двадцять другому році за ініціативи центру і також інших громадських організацій в Закарпатській області була утворена мережа громадських організацій на виконання резолюції Ради безпеки ООН за номером тисяча триста двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», яка якраз покликана реагувати на виклики війни для цивільного населення, зокрема жінок, в умовах повномасштабної війни і воєнних конфліктів. Разом з секретаріатом коаліції, громадськими організаціями, а це двадцять п'ять громадських організацій з усієї Закарпатської області, ми реалізуємо різноманітні ініціативи і проекти. Це аудити безпеки в громадах, це створення якихось навчальних просторів для жінок, для підвищення економічних можливостей жінок, особливо з числа внутрішньо переміщених осіб, це інтеграційні різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи для внутрішньо переміщених осіб, це допомога родинам військовослужбовців. Працюємо над розбудовою спроможності громад інституційною, зокрема допомагаємо громадам, громадським організаціям на території Закарпатської області розробляти стратегічні документи громад, плани розвитку громад, програми соціально-економічного розвитку, місцеві цільові програми, в яких е, хочемо, щоб там був включений людиноцентрований підхід, гендерно чутливий підхід. Основні виклики в громадській роботі – це питання, звичайно, завжди комунікації, тому що ти працюєш з великою кількістю людей, які або не вміють між собою комунікувати, або їхня комунікація утруднена, або не мають досвіду попередньої комунікації. Тому тут важливо навчитися і самій, і самим з ними комунікувати, і навчити цих людей, які входять до цільових груп, наприклад, нашої уваги чи нашого фокусу уваги комунікувати між собою. Другий аспект – це комунікація мешканців тої чи іншої громади з органами влади тої чи іншої громади. Також комунікація утруднена через те, що дуже часто органи місцевого самоврядування не відштовхуються у прийнятті своїх рішень від потреб мешканців громади. Тобто, звичайно, всьому, що передує будь-якому рішенню, яке приймається на рівні тої чи іншої громади, громадської ініціативи чи будь-якої іншої ініціативи, має передувати оцінка потреб. Ну, часто цього немає, є просто рішення, є просто бажання, не завжди погане чи упереджене бажання, але якщо воно не відштовхується від потреб мешканців громади, то часто не реалізоване. Тому ми працюємо в сенсі того, щоб і порозуміти, і налагодити цю комунікацію між органами місцевого самоврядування і громадою, між громадськими організаціями, залучаємо їх до таких найрізноманітніших широких платформ спілкування і взаємодії між собою. Прикладом може бути це така у нас є регіональна ініціатива, яка існує вже кілька років, це регіональна акція в межах відзначення міжнародної кампанії шістнадцять днів активних дій проти гендерного насильства. У нас ця регіональна акція називається «Бузкова стрічка». В межах цієї акції ми намагаємося об'єднати дуже багато зусиль різних громадських організацій, експертів, експерток, дослідників, органів місцевого самоврядування для того, щоб привернути увагу широкої громадськості до питань запобігання домашньому насильству в територіальних громадах Закарпатської області. І треба сказати, що от спочатку ми починали, акція була така малопомітна, ми провели в кількох громадах області, а зараз вона проходить у всіх шістдесяти чотирьох громадах Закарпатської області, всі активно долучаються. Тобто мова про що? Іноді варто просто тільки розпочати для того, щоб цей процес потім почав рухатися там більш інтенсивніше. Навчати людей потрібно постійно, не буде такого часу, доби чи часу в році, коли можна зупинитися і сказати: все, ми навчили всіх, люди змінюються на посадах, люди мають запити щодо знань, інформації, тому потрібно, якби, особливо в громадському секторі, цей потенціал людей через освіту розширювати. Часом буває, що не надихає нічого, а часом отримуємо дуже велике натхнення і такі наснажливість від тієї роботи, звичайно, яку ми робимо, від того, що люди отримують те, що вони хотіли отримати, і від того, що ініціативи, які ми започаткували п'ять, десять і навіть двадцять років тому, вони до сих пір живуть, їх продовжують вже інші люди, так, і, можливо, навіть не зовсім дотичні до нас, але це ініціативи, які колись започатковували ми. Тому такий висновок для мене наснажливий завжди він в чому? Неважливо, як довго ви йдете, неважливо, як далеко ви пішли або зайшли в своїх ініціативах чи успіхах, важливо не зупинятися. Крок за кроком і треба йти далі.